Отже, першим ділом <clears throat> набираємо мочевину. За 2 дня спалив весь бак, сам 70 літрів, літрів 60 спалив, треба набрати. Такою 10-літровою каністрочкою це дуже геморройно, треба щось думати, переробляти, якусь насоси купляти, бо це не діло. Доброго ранку всім. У нас сьогодні 29 число. Фу, значить, що це сьогодні вівторок. В суботу ми добризкали пшеницю і почали відпочивати. Неділя у нас була вихідний, це була поминальна неділя. В понеділок виїхали та почали сіяти далі соняшник. <clears throat> Хотів поснімати, але в мене, короче, щось прихворів трохи, голосу взагалі не було. Вчора нічого не вийшло поснімати, хоча такого там нічого особо нема. Що ми сіяли? Ми почали сіяти соняшник по пахоті. Одне поле звичайне, а інше з диференційованою глибиною пахоти, скажімо так. На полі поле розділено на однакові шматки та була попахана на різну глибину на 25, 30, 35 і 40 см. <clears throat> В тому році, коли пахав більше 30 см, то плуг ричав і кричав, що остановись. Ну, це поле одне спахали, ну, нормально вийшло. Будемо дивитися, що там далі по соняшнику. Так, а зараз, виходить, там, де поля дуже криві, багато клинов, вирізаємо, по ровному сіємо. Трактор, культивація проходить з навігацією і залишаються дуже гарні сліди. Тому розкидаємо два маркери по сліду культиватора і вперед. Зараз детальніше розкажу. Тут у нас поле буде експериментальне. Тут рихлення і трохи далі оранка. В общем, у нас 5 полів, де пополам оранка і рихлення. Оранка 30 см, рихлення 45 см. На цей рік будемо дивитися, що краще себе покаже, оранка чи рихлення. Щоб вже определитися, чи брати плуг Лемкен, чи брати просто глибокорозпушувач. В любого бренду вони, в принципі, плюс-мінус всі однакові. Так. Це у нас цейлон, а це у нас 5053 від людей. І те, і те під Грандстар. По рихленню тяжковато.
Так, а зараз підемо подивимося на фон пахоти. Межу оранки видно гарно. І рихлення. Скільки років пройшло, земля все виталкує, виталкує метал. Так, тут оранка, а тут рихлення.
Крашеночку.
Ех, щоб ще в тракторі подивитися.
Животворяще, да. Ой. Чуєш, і клюну, диви, дикий, а видно, що він дикий, чорний який.
Ех, на рибалку зараз.
А ну зараз цікаво, ми його зважимо. Грам 400 є чи
Як гарно видно межу оранки та рихлення. Теж ще одне поле, де пахали звичайними плугами пон навісними трьохкорпусними та глибоке рихлення проводилось. Теж будемо дивитися за результатом. Хлопці там сіють, лупануло. Ох, блядь. Так, ще хотів показати поле одне таке. У нас пшениця тут посіяна по соняшнику, але я хотів показати результат, чому на соняшник треба давати більше добрив. Соняшник всі добрива не переварює. Воно залишається потім на пшеницю. Не знаю, чи передасть камера, але ось видно, чітко проходить кожні 70 сантиметрів пшениця, де попадає рядок на прохід, де добрива були, вища і краще, розкущена все. Ми даємо під соняшник в рядок 90-100 кілограмів. Це дозволяє червона зірка виставити, вносимо. Але тепер плануємо якби на майбутнє, якщо рік нормальний все буде, давати під соняшник румом під першу культивацію по 200 кг нітромофоски. Це буде ідеально. Там добриво, все воно не розтвориться, але воно залишиться на пшеницю. І тоді не треба пшеницю сіяти з добривами. Так, у нас на восьмий день ще почав вилазити перший соняшник. Падалиця полізла страшно.
Спровокували рост культивацією. Щось вона вилазить така, так їй погано. Да, падало це жопа. Ну нічого, соняшник під євролайтінг, бризнеться, буде все красиво. Ще не всюди лізе, посіяли глибоченько. Тому я думаю, 2 дня і буде вже гарні рядочки видать. Обов'язково на сьогодні оце все, що поснімаю, обов'язково завтра постараюся об'їхати всі посіви і зробити огляд всіх посівів. <clears throat> Далі вроді краще рядочки видать. Так, сьогодні докультивую і на завтра поїду по полям. Покажу пшеничку. У нас є пшениця твердих сортів. Ми сіємо. Це мало хто таким займається. Її тяжко вирощувати, щоб вона була з, як правильно сказати, в неї повинна бути стекловідність на українському. Покажу горох, покажу вже соняшник, я думаю, завтра буде гарно видно рядки. Підписуйтесь, слідкуйте. А зараз ще ставлю відео проблеми з навігацією на Фенді. Дуже некоректно працює, сервіс повинні завтра приїхати, будуть займатися трактором. Всім до побачення, мирного неба, гарного дня. Так, Вась, выехали за гонки, разворачиваемся. Все, он ведет четко. Как выставил, начинаешь, захват, перекрытие минимальное. <clears throat> Ну, когда выехал. И он вот рисует, что он перекрывает. Проезжаем, блядь, метров 150. И начинает он отходить, отходить дальше, дальше, блядь, дальше. И достается он, блядь, полоска уже. И пиздец. И заезжай по-новому хуярь.
Полоска тупо уходит в сторону. Вот я развернулся, уже этот треугольник заделаю. Сейчас и получается пока разворот, надо уже корректировать его сюда ставить. И он ведет вот немного, но он думает, что он, блядь, едет куда надо. Он отдаляется от полоски, отдаляется, получается. Он думает, что едет как положено. Но по факту он просто трактор отъезжает в сторону, блядь. И надо его каждый, блядь, получается, там проезжаешь, блядь, 150-200 метров. И надо, блядь, по 15 сантиметров его подвигать. То есть подводишь, подводишь его к полоске, блядь. Хотя он думает, что он едет там, где положено.